У Дніпропетровську розпочинається набір на безкоштовні курси української мови. Подібна практика існує і в інших містах нашої держави. Однак дніпропетровські заняття відрізняються тим, що не припиняються навіть влітку. Існують курси вже рік. Цьогоріч викладачі планують, окрім традиційних занять, запровадити ще й експрес-курс ділової мови для держслужбовців. Жодного відбору та обмежень немає. Всі бажаючі можуть з легкістю розпочати вивчати або вдосконалювати свою українську.
Курси української мови з'явились у Києві ще в 2012-му з ініціативи одного з нардепів. У Дніпропетровську ж роком пізніше. Викладачі кажуть, можливостей вивчати будь-яку іноземну мову сьогодні безліч, чого, на жаль, не скажеш про солов'їну.
Курси ці налаштовані в першу чергу на південні та східні регіони, там, де люди менше знають українську мову, але хотіли би нею займатися, але не знали, як і де це почати.
Минулого року безкоштовні курси української у Дніпропетровську відвідувало близько 40 людей різного віку та професій. Популярні заняття зацікавили навіть іноземців, тож цьогоріч викладачі планують відкрити для них окрему групу. Однак нововведення стосуватимуться не лише закордонних гостей.
Ми набираємо групу новеньких учнів, ті, хто лише хочуть розпочати навчання. Існує така ініціатива допомогти дітям біженців із східних регіонів з вивченням української мови. Чи це вийде в нас, ми ще не знаємо, але плануємо.
Викладачі кажуть, у русифікованому Дніпропетровську дуже мало місць, де можна вивчити розмовну українську. У навчальних закладах зазвичай вчать лише сухі правила. Нерідко так трапляється, що люди вміють правильно читати та писати, а от як тільки справа доходить до звичайної розмови, і виникають складнощі.
Ми вивчали поезію, обговорювали її і шукали ті цікавинки української мови, які ми можемо кожен день зустрічатися, але не помічати, що це помилка.
Про високу популярність курсів української мови у Дніпропетровську говорить ще й те, що минулого року в місті була лише одна така школа. Сьогодні ж цим на волонтерських засадах займаються аж 4 ініціативні групи.
Людина, яка знає одну мову, це москаль, тому що всі інші люди, які знають кілька мов, вони є людьми з великої літери.
Викладачі впевнені, якщо людина хоче вивчити мову досконально, єдина можливість зробити це – постійно знаходитись в україномовному середовищі та не соромитись спілкуватись. Тому вони запрошують всіх бажаючих долучитись до курсів, які розпочнуться 17 вересня о 7 годині вечора у приміщенні Центральної міської бібліотеки на вулиці Леніна. Юлія Брик, Олександр Пронський, новини 11 каналу.